Мене звати Мирослав Іванович, і мені вже 98 років. Я мольфар із Закарпаття, носій старовинної мудрості, переданої нашими предками. Моя душа відчуває глибокий неспокій, який змушує мене звернутися до української влади і до кожного, хто може почути мої слова. Цей неспокій прийшов до мене не сам по собі, це голос землі, голос наших предків, які закликають нас діяти. Я не можу мовчати, бо мовчання в цей момент може коштувати нам майбутнього. Нещодавно у нічному видінні я почув слова, які були водночас страшними і сповненими надії. Мирославе, час настав. Україна стоїть на межі. У вас залишився лише місяць, щоб змінити хід подій. Ці слова звучали як наказ і як попередження. Я відчув, що це не лише моє видіння, а колективний заклик усіх, хто бореться за нашу землю. Ситуація, в якій ми опинилися, вимагає негайної рішучості. Ми не можемо дозволити собі вагатися чи відкладати дії на завтра. Кожен день, кожна година – це наш шанс. Якщо ми зараз не об'єднаємо всі свої сили і не змусимо наших партнерів діяти швидше, ми ризикуємо втратити все, за що боролися. Україна сьогодні – це не просто країна, це фортеця, яка тримає удар за весь світ. Але фортеці потрібна підтримка. Я звертаюся до влади. Діяти треба негайно. Звертайтеся до всіх, хто може допомогти. І робіть це без страху. Ваша сила – це сила народу, а народ вірить у вас і чекає дій. Я прожив довге життя і бачив багато. Я знаю, що ворог завжди намагався знищити нас не тільки зброєю, а й розбратом. Але зараз час єдності, час, коли ми маємо стати одним цілим. Це не просто слова, це наш шлях до виживання. Якщо ми зараз не об'єднаємося, то нас зламають. Наші партнери за кордоном повинні зрозуміти, що Україна – це ключ до стабільності у світі. Я закликаю вас, владо, натиснути на них. Скажіть їм, що час для обіцянок минув, тепер час для дій. Нам потрібна зброя, нам потрібна підтримка, нам потрібні ресурси. І не завтра, а зараз. Але не лише влада має діяти. Я звертаюся до кожного українця. У нас є сила, яка ніколи не зникне, це наша віра і наша воля. Не чекайте, що хтось інший зробить вашу роботу. Кожен із нас – це воїн у цій боротьбі, навіть якщо ви тримаєте в руках не зброю, а інструмент чи книгу. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що цей місяць – це наш останній шанс. Ми можемо змінити хід подій, але для цього потрібна дія від кожного. Не бійтеся складнощів, бо найгірше, що може статися, це наша бездіяльність. Час діяти – це зараз.
У моєму видінні я бачив людей, які об'єдналися. Вони були різні за віком, за професією, за походженням, але їх об'єднувала одна мета – врятувати Україну. Ці люди стали прикладом того, що можна досягти, якщо працювати разом. Я знаю, що ми можемо це зробити. Українська земля – це наша мати. Вона дала нам життя, і тепер ми маємо захистити її. Я закликаю вас слухати її голос, бо вона говорить через кожного з нас. Її голос – це наші поля, наші гори, наші ріки. Вона кличе нас до дії. Я розумію, що у багатьох із вас є страх. Це природно. Але страх не має паралізувати нас. Він має стати нашою силою. Використовуйте його, щоб рухатися вперед, щоб діяти. Наша сила – це наша віра, наша любов до своєї землі і наших близьких. Мій заклик – це не просто слова старого мольфара. Це голос усіх тих, хто боровся за нашу свободу в минулому, і тих, хто бореться зараз. Ми маємо взяти цей голос і зробити його нашою зброєю, бо наша зброя – це наша правда, і вона завжди перемагає. Я бачу перед собою майбутнє України. Це майбутнє світле, але щоб досягти його, нам потрібно пройти через темряву. Це нелегкий шлях, але він того вартий. Ми маємо боротися за те, щоб наші діти і онуки жили у вільній країні. Я звертаюся до молоді. Ви – наша надія, наші майбутні лідери. Не чекайте, що хтось зробить усе за вас. Беріть ініціативу у свої руки, бо саме ви зміните цю країну. Ваш голос, ваші дії – це те, що визначить наше майбутнє. До українських воїнів я хочу сказати: ви – наша гордість, ви ті, хто тримає цей світ, коли він падає. Ваші зусилля – це немарно. Ви захищаєте не тільки нашу землю, але й нашу душу. І ми всі вдячні вам за це. Часу залишилося небагато, але його достатньо, щоб змінити хід історії. Кожна мить, кожна дія важливі. Не втрачайте жодної можливості, бо саме вони складають наш шлях до перемоги. Ми можемо це зробити, якщо будемо разом. Я знаю, що буде нелегко, але я також знаю, що ми можемо перемогти, бо наша сила – це наша віра, наша любов і наша єдність. Ми народ, який не можна зламати, і я вірю, що ми зможемо подолати будь-які труднощі. Дивіться вперед з надією, але дійте зараз, бо наш час – це сьогодні. Нехай кожен із нас зробить усе, що може, і навіть більше. Ми зможемо, бо ми – Україна, і це наша земля, наш дім, наше майбутнє. Пам'ятайте, що кожен із нас – це частина великої історії, і саме від нас залежить, якою вона буде. Зараз наш час писати цю історію, і я вірю, що ми напишемо її правильно.
Бо ми народ, який завжди перемагає. Кожного дня, коли я дивлюся на наше небо, я відчуваю силу, яка йде від нашої землі. Це сила предків, які колись також стояли перед вибором боротися чи здаватися. Вони обрали перше, і саме тому ми сьогодні є. Їхня боротьба – це наша спадщина. Ми всі з вами діти однієї землі, і саме тому наша відповідальність берегти її. Це не просто обов'язок, це наш святий обов'язок перед майбутніми поколіннями. Ми маємо залишити їм країну, якою вони будуть пишатися. Я знаю, що багато хто відчуває втому, але саме у найтемніший час приходить світанок. Ця боротьба – це наше випробування, і ми маємо пройти його з честю, бо на кону не лише наша свобода, але й наша гідність. Дивіться на тих, хто стоїть поруч із вами. Це ваші брати і сестри, ваші товариші. Ми разом, і в цьому наша сила. Жоден ворог не зможе нас зламати, якщо ми будемо стояти плече до плеча. Я хочу, щоб кожен із вас знав: ви не самі. Наші предки стоять за нами, наша земля підтримує нас, а наше майбутнє чекає на нас. Ми народ, який не можна знищити. Кожен день – це нова можливість, можливість зробити крок уперед, можливість змінити щось на краще. І навіть маленький крок може стати вирішальним. Не втрачайте часу, бо кожна мить – це шанс на перемогу. Моя молитва щодня – це молитва за Україну. Я молюся за те, щоб наш народ знайшов у собі силу, щоб ми знову стали єдиними. І я знаю, що ці молитви будуть почуті, бо наша справа – це справа правди. Не бійтеся труднощів, бо вони роблять нас сильнішими. Не бійтеся втрат, бо вони вчать нас цінувати. І не бійтеся ворога, бо наша правда сильніша за будь-яку зброю. Ми – народ, який переможе. Україна – це серце світу, і його биття залежить від кожного з нас. Наш народ – це частина цього серця, і ми маємо підтримувати одне одного. Наше майбутнє у наших руках, і його не можна віддавати нікому. Мій вік дає мені змогу бачити життя глибше, ніж будь-коли раніше. Я знаю, що кожен день, коли ми боремося, додає нам сили. Ми стаємо мудрішими, і наш дух стає непохитним. Це наша найбільша перевага перед ворогом. Я хочу, щоб ми всі пам'ятали, що наша боротьба не тільки за землю, але й за нашу душу. Україна – це наша колиска, і ми маємо зберегти її для наступних поколінь.
Ми зможемо це зробити, якщо будемо вірити в себе і в нашу справу. Наші вороги думають, що можуть зламати нас, але вони не знають нашої справжньої сили. Ми народ, який завжди відновлюється, як трава після бурі. Наша історія довела це не раз, і вона доведе це знову. Зараз я звертаюся до вас, мої рідні. Ви ті, хто тримає це небо, ці гори, ці ріки. Ви ті, хто не дозволить ворогу знищити те, що ми любимо. Ваші серця – це наша найбільша сила. Я бачу світло в кінці цього шляху. Це світло нашої перемоги, нашої свободи, нашого майбутнього. І я знаю, що разом ми дійдемо до нього, бо ми ж народ, який ніколи не здається, і наша правда завжди перемагає.